Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. З піснями та гучними вигуками. Так у Львові зустрічали мадридський «Реал». Вже у середу на нього чекає матч п'ятого туру Ліги чемпіонів проти донецького «Шахтаря». В аеропорту подивитися на вершкових прийшло більше тисячі уболівальників. Більшість із них були із символікою «Реала». Як зустрічали королівський клуб у Львові, бачили наші журналісти.
Так, у львівському аеропорту фанати готувалися до приїзду мадридського «Реала». Більшість із них здолали тисячі кілометрів, аби побачити своїх кумирів.
Ми завжди її підтримуємо після будь-яких результатів. Відомо, що ми програли в себе вдома на Сантьяго Бернабеу в Класіко, але нам це не важливо. Ми всім серцем за Мадрид, ми завжди за Реал, ми завжди з командою.
Я приїхав, я приїхав з Дніпропетровська, преодолел вісімсот кілометрів, підготовив баннер. Е, м, маленьке уточнення для тих, хто розуміє, Дніпропетровськ тут спеціально написано українською, англійською. Ну, щоб люди розуміли, що ми Дніпропетровськ, а не Дніпропетровськ. Я хочу отримати автограф Пепе, бо я граю в аматорський футбол так само, як і Пепе. Якщо мимо мене хтось проскочив, то він не проскочить, а впаде.
А цей хлопець за професією художник. Картину із своїм улюбленим футболістом Вадим намалював за одну ніч. Побачити кумира на власні очі під час гри йому не вдасться, бо квитка таки не зміг придбати, тому нині приїхав у аеропорт.
Так співпало, що я художник і вболіваю за Роналду. Хочу йому презентувати.
Аби гравці «Реала» змогли пройти, в аеропорту футбольні фанати зробили коридор, вздовж якого усі вишикувалися. За порядком стежили патрульні.
Зробіть два кроки назад, будь ласка.
Чи не у кожного з собою якась символіка улюбленого клубу? Хтось одягнув футболку із написами, хтось взяв блокнот, а хтось звичайний папірець з надією на автограф. Ці люди тут стоять вже з одинадцятої години ранку. Кожному із них не терпиться хоча б краєм ока побачити улюбленців мадридського «Реалу». Буквально за декілька хвилин літак із мадридською командою приземлиться тут, у Львові. Востаннє львівською бруківкою футболісти ходили ще як на Євро двадцять дванадцять. І ось ця мить. Футболісти у Львові. Одним із перших виходить Кріштіану Роналду. Вихід футболістів зайняв лише декілька хвилин. Кумири не приділили уваги фанатам зовсім. Зі всіх зірок лише Пепе та Модріч затрималися, аби дати автографи. Вершкові швидко сіли у автобус та у супроводі поліцейських поїхали у готель. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.